Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео відрізняється від тих, які ви вже бачили на каналі. Сама історія написана у стилі інтерактивно-інклюзивного письма. Ми дуже старалися над цим відео і хочемо, щоб більше людей його побачили. Тому, щоб допомогти нам просунути його в алгоритмах Ютубу, поки ви не почали дивитися, поставте лайк, напишіть коментар. І якщо ви не підписані, то підпишіться. Приємного перегляду!
Ви розплющуєте очі, світ навколо розмитий, і перше, що відчуваєте, це холод, сирий, липкий, що пробирається під одяг, піт стікає по спині, наче ви щойно прокинулись після жахливого сну. Тільки це не сон. Ще хвилину тому ви були у власній квартирі, зараз ви лежите на вологій землі, під долонями гниле листя, крихке, ламке. Десь збоку тріщить гілка, шелестить вітер, темрява розчинена між дерев, і жодного джерела світла, ні телефону, ні ліхтаря, ні вогника вдалині. У голові порожнеча, ви намагаєтесь згадати, що сталося, як сюди потрапили. Ви пригадуєте, ніби гуляли. Так, було щось, ви йшли поміж дерев, здавалося, це просто прогулянка. Але потім щось змінилось. Голова запаморочилась, всі кольори змішались, ви туди зайшли, і це була помилка. Картина виринає в пам'ять раптово, виразна, мов спалах блискавки. Ви стоїте в лісі і під деревом помічаєте дивну яму, квадратну, рівну, неначе вириту машиною. Усередині металева драбина, вона веде униз. Чому ви вирішили спуститись? Незрозуміло, просто щось тягнуло. Ви зробили крок, один, другий. Коли обернулися, небо вже не було видимим, лише бетонні стіни, здерті, вкриті пилом, запах різкий, як у застарілому ліфті, яким давно ніхто не користувався. Ви вже внизу, коридор розтягнувся перед вами, довгий, вузький, стіни з облупленою фарбою, підлога вкрита слідами часу і іржі. В самому кінці тьмяно горить червона лампочка над металевими дверима, м'яке мерехтіння, наче пульс. Ви зупиняєтесь. Звідки тут електрика? Тепер вам чутна лиш тиша, така, як ніби хтось чекає, коли ви її порушите.
Ваші ноги тремтять, ви навіть не впевнені, страх це чи холод. Хочете повернутися назад, вилізти, забути, вийти з цього жаху. Але запізно. Той вибір вже зробили за вас. Згори лунає гарчання, потім короткий, різкий звук, лай. Ви не одразу усвідомлюєте, що це, але тоді приходить розуміння. Вовки. Ви чуєте, як вони наближаються, звук лап по листю, по гілках. Ви кидаєтесь вперед, до дверей. Вони відчиняються, без спротиву, як ніби чекали. За дверима невелике приміщення. Комора? Ні. Скоріше, технічне приміщення, сірі стіни, труби, пил. У центрі дивна конструкція. Вона нагадує телефонну будку, тільки без скла. Вона повністю металева. Ваше серце калатає, мов наляканий кролик, затиснутий у кутку. Спроба взяти себе в руки, вам це вдається, хоча голос в голові все ще кричить «Тікай, але куди?». Ви заходите в кабіну, вас підштовхує відчай або ж інстинкт, ви самі не знаєте. Тут немає телефону, лише панель з миготливими лампочками і маленький екран, цифри бігають, змінюються. Ви дивитесь на зелену кнопку, вас щось змушує натиснути її. Ви тиснете, панель блимає. Двері зачиняються різко, з металевим звуком, що б'є по нервах. У ту ж мить кабінку починає трясти, стеля над вами миготить, десь у глибині чути гудіння, схоже на двигун, що розганяється. Екран темніє, потім з'являються цифри – 213 мільйонів років до нашої ери. Ви не розумієте, але серце вже не б'ється, воно гупає, як молот. Ви приречені, і ви не знаєте, куди тепер вас віднесло. Кабіна різко здригається востаннє, наче пральна машина, що завершила цикл віджиму, і затихає. Повітря всередині стає густим, мов стояча вода. Все довкола зупинилося. Екран перед вами світиться тьмяно-зеленим, а внизу тонка смужка червоного. Заряд вичерпано. Акумулятор 0%. Режим повернення недоступний. Ваша голова стерпла, а холодний піт почав стікати вниз по спині та шиї.
Ви вдивляєтесь у панель, сподіваючись побачити хоч натяк на надію, кнопку перезапуску, резервну батарею, щось, але ні, нічого. Ви відчуваєте, як легке запаморочення накопичується хвилею. Страх хоче знову взяти гору, але ви змушуєте себе не панікувати, повільно озираєтесь навколо, придивляючись до кожного сантиметра кабіни. І тоді помічаєте, над вами на вузькій металевій полиці припадає пилом старий рюкзак. Ви тягнетесь до нього, блискавка заїдає, але піддається. Всередині противогаз старого зразка з жорстким гумовим корпусом і потрісканими лінзами, які викривляють зображення. Він пахне старим потом і пилом. Поряд маленький ноутбук, схожий на військову модель, товстий корпус, грубі клавіші, подряпаний екран. Ви натискаєте кнопку живлення і, на диво, він вмикається. На жаль, радості це не додає. Wi-Fi відсутній, мобільна мережа недоступна, супутник помилка, зв'язку немає. Ви поза всім, що колись вважали звичним. На екрані автоматично відкривається файл із заголовком «Інструкція до ТК-57. Машина хроносуву. Не видаляти». Ви читаєте. Якщо ви читаєте це, ймовірно, ви опинилися в одній з мертвих зон часу. Машина ТК-57 працює на ізотопному акумуляторі шостого покоління, що заряджається тільки від джерел хронопросторової стабільності. Простіше кажучи, зарядити її можливо лише в межах сучасного простору часу, де є відповідна хвильова частота. В доісторичних епохах це неможливо. Повернення можливе тільки за допомогою зовнішньої евакуації. Якщо зв'язку немає, вам доведеться вижити. Ви зводите очі від екрану, руки трохи тремтять, ви ковтаєте сухо, долоня лежить на противогазі, наче це може вас хоч якось захистити. І тут на екрані з'являється новий розділ «Досьє епох». Ви клікаєте. Папки з назвами часів, Палеоліт, Середньовіччя, ХХ століття. Ви відкриваєте потрібну. Мезозой, 213 мільйонів років до нашої ери. На екрані з'являється вікно з блідосинім фоном і текстом. Вітаємо! Ви потрапили в пізній тріасовий період. Основне: людей не існує, жодних технологій, будівель, поселень, життя обмежене примітивними рослинами, дрібними рептиліями та гігантськими комахами. Атмосфера містить більше вуглекислого газу, повітря важке, мікрофлора незнайома, можлива алергічна реакція. Протигаз обов'язковий у разі головного болю чи нудоти. Вода може бути непридатною для пиття, кип'ятіння – єдиний спосіб очистити. Температурні коливання – день до плюс 38 градусів за Цельсієм, ніч до плюс 5 градусів за Цельсієм. Що робити? Негайно знайти укриття. Не наближайтесь до відкритих просторів уночі. Уникати води з рухомою поверхнею, у ній можуть мешкати хижі амфібії. Зберігати енергію ноутбука. Наступна синхронізація можлива раз у 72 години. В цей час система спробує зв'язатися з базою. Важливо, якщо ви бачите світіння у повітрі або рухи, що не мають джерела, не взаємодійте, ви могли потрапити в нестабільну часову кишеню. Прийміть це, ви не у своєму світі, але шанс вижити є. Екран тьмяніє, переходить в режим очікування. Ви залишаєтесь в напівтемній кабіні з противогазом на колінах і далеким гуркотом, глухим, наче відбитий удар кроків гіганта, що долинає звідкись поза стін. Щось там є, і вам доведеться з цим зустрітись. Ви вагаєтесь кілька секунд, дивлячись на дверцята машини часу. Вони мовчазно блищать в тьмяному світлі, яке проникає крізь щілини корпусу. Кабіна видається останнім острівцем реальності серед невідомого, що чекає за її межами. Ви робите глибокий вдих, повільно одягаєте противогаз, що химерно поскрипує, і тягнете важіль відкриття. Двері зі скреготом розсуваються, вам одразу в обличчя б'є вологе, важке повітря, тепле, з присмаком моху, гнилої деревини і металу, що ржавіє. Аромат нагадує перепрілий ліс після сильної грози. Ви вдихаєте через фільтр, але навіть крізь маску відчувається: цей світ живе зовсім іншим життям. Усе тут наче повільніше, глибше, глухіше. Ви виходите. В ніс одразу вдаряє повітря, важке і в'язке, наче насичене не лише вологістю, а й самим життям. Воно пахне чимось первісним, сирістю, гниллю і терпкою зеленню. Легкі порухи вітру розганяють ці запахи, змішуючи їх у важку хвилю, що заповнює легені. Дерева, якщо це взагалі можна назвати деревами, гігантські стовбури піднімаються вгору на десятки метрів, масивні й гладкі, із сіро-зеленими стовбурами, вкритими товстим шаром лишайників та моху. Вони не мають гілок у нашому звичайному розумінні. Замість цього на верхівках розпускаються величезні капелюхи, що нагадують гібрид грибів та пальм. Ці капелюхи розкидаються вшир, утворюючи щось на кшталт куполів, крізь які пробиваються лише бліді відблиски світла. Між стовбурами тягнуться ліани, вони звисають, як мотузки, місцями товсті, наче змії. Земля під ногами вкрита шаром вологого, гниючого листя і уламків стовбурів, по якому важко ступати. Кожен крок ніби втопає у м'якій глині.
Неба майже не видно, лише де-не-де крізь зеленкуваті промені пробивається м'яке, тьмяне світло. Все довкола виглядає застиглим у часі. Шум вашого дихання здається тут занадто гучним. Кожен звук відбивається від стовбурів і гудить серед моху і листя. І попри цю густоту, давню тишу, здається, що ліс спостерігає за вами. Обстановка швидко змінюється, навколо вас все починає шурхотіти. То комахи, що повзають серед рослин. Ви помічаєте, що перед вами повільно рухаються велетенські таргани, темно-червоні, з блискучими панцирями, завдовжки майже з долоню. Їхні вуса довгі, тонкі, безперервно тремтять у повітрі. Крила підняті і ледь помітно вібрують, ніби ось-ось злетить. Лапки хапаються за м'який мох, залишаючи дрібні сліди в пилу, а прямо перед вашими очима злітає стрекоза розміром з вашу голову із метровими крилами, прозорими як пергамент, зависає у повітрі. Ви рефлекторно відступаєте, і серце знову починає пришвидшувати хід. Заспокійся, я не перша людина, яка переживає це, думаєте ви, хоча не знаєте, чи це правда. Сонце вже хилиться, темрява тут наступає швидко, це чітко зазначено в інструкції. Вам потрібно знайти укриття. Ви починаєте повільно рухатись, обходячи величезне коріння, що випинається із землі. Нарешті помічаєте, поміж дерев, напівсхована рослинами, видніється кам'яна форма. Низький уступ, ніби печера, тиснута у пагорб. Ви пробираєтесь ближче, пригинаючись з оглядкою. Так, це воно, натуральне заглиблення в схилі пагорба із склепінням із каменю, схоже на печеру, вхід наполовину заріс великими шкірянистими листками. Ви обережно відгортаєте їх і ступаєте всередину. Всередині прохолодно і пахне вогкістю. Стіни вкриті мохом, а в глибині темрява тягнеться далі, можливо, в тунель. Але ви не ризикуєте заходити глибше. Усідаєте ближче до входу, де ще видно блякле світло. Тут безпечніше. Ви знімаєте протигаз. Повільно, з побоюванням. Повітря тут чистіше, дихається легше. На мить ви забуваєте, в якому часі перебуваєте. Хоча шурхіт із лісу одразу нагадує про реальність. Ви прикладаєте спину до прохолодної стіни і заплющуєте очі. Мозок гуде, наче перевантажений двигун. Ви змушені були діяти інстинктами, швидко.
Але тепер приходить розуміння. Ви самі у світі, де люди ще не існували, у світі, де ваше дихання – єдиний звук, знайомий цьому часу. Це кінець? Чи, можливо, все ще можна вижити в таких умовах? Що це за нісенітниця? Запитуєте ви себе, не відчуваючи ні рук, ні часу, ні зв'язку з реальністю. Що взагалі відбувається і як таке можливо? У голові, мов замкнене коло, пульсує одне й те саме. Це не може бути правдою, але запах сирої землі, холод, що пробирає до кісток, важке дихання крізь протигаз – усе говорить про інше. Це не сон, це сталося. Ви тут. Раптово згадуєте ноутбук, він у рюкзаку, поруч. Ви дістаєте його, сподіваючись знайти хоча б якусь зачіпку, бодай щось, що дасть зрозуміти, де вихід. Коли екран знову світиться тьмяним світлом, ви починаєте переривати кожну папку одну за одною. Дані, діаграми, технічні протоколи, знову і знову, порожнеча, ні пояснень, ні надії. Системний таймер показує: наступна синхронізація 70 годин. Ви дивитесь на цифри, наче вони вам мають щось пояснити. Синхронізація з чим? І хто взагалі оновлює цей комп'ютер? Що тут може змінитись за 70 годин? І тоді, випадково, ви натрапляєте на папку, заховану ближче до кінця списку. Інциденти. Пальці на мить завмирають, вас охоплює дивне передчуття, холодне, як відчуття поганого прогнозу. Ви відкриваєте її. Всередині кілька інших папок, пронумеровані. Інцидент 1, інцидент 2, інцидент 3. Коли погляд натрапляє на інцидент номер 6, щось у вас стискається. Ви відкриваєте її, долаючи внутрішній спротив. Всередині один єдиний файл, текстовий документ. Ви клацаєте, слова відкриваються повільно, мов неохоче, але вони про вас. Інцидент номер 6. Опис. Зафіксовано ситуацію, у якій суб'єкт активує пристрій без підтвердження з центральної системи та потрапляє до умов неповної симуляції. Ознаки: ізоляція, дезорієнтація, мезозойська флора і фауна. Причина: збій під час синхронізації основного ядра машини часу. Увага! Симуляція є неповною. Суб'єкт знаходиться у фрагменті, що створений штучно і може мати аномальні властивості, включно з порушенням логіки простору і часу. Вихід існує, але його розташування та активація змінюються від симуляції до симуляції. Спроби повернення можуть. Варіант А.
Успішно відновити суб'єкта до початкового моменту. Варіант Б. Призвести до перманентної втрати зв'язку з реальністю. Варіант В. Завершитися летально. Попередження. У разі виявлення знак дублювання, часових глюків або незрозумілих форм життя не взаємодіяти, спостерігати, ховатися, реагувати тільки при необхідності. Ви перечитуєте документ кілька разів. Симуляція? Який ще фрагмент? Я не вірю в це, я відчуваю холод, я дихаю, я чую ці звуки. Це не може бути вигадкою. І все ж, ноутбук говорить інакше. Стає гірко, навіть не від страху, а від того, що ваша реальність тепер під сумнівом. Можливо, ви вже загубили себе. Можливо, ви лише копія або жертва чийогось експерименту. І ще одне, це місце може мати аномальні властивості. Ви відчуваєте, як щось змінюється довкола, ті самі кущі, та сама печера, і водночас щось не так. Повітря тепер трохи важче, світло ніби трохи зеленіє, а вдалині щось рушилось, повільно, мов почуло, що ви щойно дізнались правду. Ви приймаєте рішення сидіти тут, нічого не робити, ще страшніше, ніж зустріти смерть. Ви мусите рухатись, хоч куди-небудь, хоч як-небудь. Одягаєте противогаз, скло запітніло, але ви знову відчуваєте себе хоч трохи захищеним, плечі болять, та напруга тримає їх зібраними. Ви ледве встигаєте зробити крок, коли земля під ногами раптово поворухнулась. З-під шару прілого листя й гниючих гілок виривається щось огидне. Це багатоніжка, неймовірно велика, товста, слизька, щонайменше 3 метри завдовжки, із людське стегно завширшки, а десятки тонких кінцівок, мов дріт, та гострих як голки, чіпляються за ґрунт і коріння, залишаючи на них липкі сліди. Вона рухається ривками, її тіло звивається, а між сегментами виступає каламутна рідина, що смердить гниллю та чимось хімічним, їдким. Скоріш за все, вона вже давно запримітила вас у цій печері, та це вже не має значення. Раптом багатоніжка кидається вперед, її велика плеската голова з безліччю дрібних чорних цяток наближається. З-під верхнього панциря витягуються гачкуваті щелепи, вкриті слизом і шматочками чогось невиразного. Можливо, залишки попередньої жертви. Вони клацають так голосно, що вам здається, цей звук рве повітря навколо. Вона впивається своїми щелепами вам у черевик.
І ви відчуваєте, як крізь тканину протікає волога, смердюча слина. Від запаху вас миттєво нудить, суміш сирої землі, розкладеної плоті і чогось кислотного. Ваше серце б'ється настільки сильно, що ви майже не чуєте власного крику. Багатоніжка тягне вас до себе, лапки дряпають, залишаючи криваві борозни на штанині. Ви хапаєтесь за камінь, за будь-що, лише б не дати їй затягнути себе під шар трухлявого листя. У цей момент ви розумієте, це справжнє пекло, і воно торкається вас своїми огидними щелепами. Та ви не здаєтесь, жага до життя понад усе. Ви встигаєте зловити і стиснути в руці уламок гострої гілки, вдаряєте нею сегментоване тіло багатоніжки, соковитий хрускіт, із-під панцира бризнула густа темна рідина, але багатоніжка не відступила, ще сильніше стискаючи ногу своїми щелепами. Та тут приходить ваше спасіння. Раптом усе змінила тиша, яку прорізав гучний, протяжний рев. Ні, це не рев, це ніби небо розрізали навпіл. Жахливий, низький, хрипкий звук, що вдаряє у грудну клітку зсередини. Вас паралізує на мить. Багатоніжка теж завмерла, її вуса завібрували в повітрі. Вона випустила вашу ногу і миттю, з огидним шелестом сотень лапок, почала тікати вглиб печери, залишаючи по собі слизький слід. Ви сидите тихіше води. На мить вам навіть здалось, що ваше серце вже зупинилось, та все ж за мить ви бачите його. Між деревами на узліссі промайнуло силуетом, потім ще ближче і ще чудовисько. Здається, це гігантський постеропод, мутант, схожий на спотворену версію алозавра, тільки більший. У нього видовжене тіло, як у крокодила, хребет покритий костистими шипами, що пульсують, мов дихають. Голова велика, вкрита гнійними виразками. Очі. Ні, це не очі, це порожні западини, що світяться слабким білим. І коли воно відкриває пащу, ви розумієте, це не просто хижак, це ваша смерть. Ви не думаєте, кидаєтесь тікати, вибігаєте з печери, ноги ковзають по вологому ґрунту, дихання збивається, серце тепер калатає, ви відчуваєте його десь у горлі, з ноги стікає багато крові, та болю ви вже не відчуваєте. Позаду тріск, гілки ломаються як сірники, він все ближче, ще кілька кроків і хапання, раптове, різке. Його зуби врізаються в вашу ногу, яку раніше пошарпала багатоніжка. Хруст, ваш голос зривається через крик.
Зараз же вашу біль неможливо описати словами. Вона пульсує, наче сама кров у жилах почала горіти. Це точно не сон. Ви розумієте це, коли від болю починає паморочитись в голові, а протигаз запотіває зсередини. Але ви не мертві. Чудовисько зависло, воно сіпнулось і завмерло, наче зависло, залагало, як баг, як програма, що дала збій. Це інцидент номер 6. Симуляція. Вона справді працює за власними правилами. Ви розумієте, тут все може бути неправильно, але біль справжній, і кров, і страх. Ви тремтячими руками витягуєте ногу з розірваного шматка пащі. Кістка здається ціла, але м'ясо роздерто, ваші налякані очі розкриті, настільки сильно, що стає видно білки, а зіниці розширені, мов у звіра, загнаного в пастку. Вони метушливо бігають з боку в бік, шукаючи хоч якогось шляху втечі. У погляді застигла паніка і безмовне питання – що робити? Піт рясно виступає на чолі і стікає вузькими холодними цівками по обличчю, збираючись на підборідді і падаючи на груди. Скроні мокрі, волосся прилипло до вашої вже блідої шкіри, а дихання важке, гаряче, ви хрипите, бо не вистачає повітря, але дихаєте. Ви живі і повзете. Руками по вогкому листю в темряву. Пульс підвищується, від що у голові шумить. Ви знаходите купу вологого листя, зариваєтесь під неї, скидаєте рюкзак, обмотуєте курткою ногу, стискаєте зуби, щоб не кричати. Спазм, біль знову накриває, наче хвиля. Спрага, ви б усе віддали за ковток води. Немає, темніє в очах, і ви втрачаєте свідомість. Ви розплющуєте очі, світ навколо розмитий, і перше, що відчуваєте, це холод, сирий, липкий, що пробирається під одяг, піт стікає по спині, наче ви щойно прокинулись після жахливого сну, тільки це не сон. Під долонями гниле листя, крихке, ламке, десь збоку тріщить гілка, шелестить вітер, темрява розчинена між дерев, і жодного джерела світла, ні телефону, ні ліхтаря, ні вогника вдалині. У голові порожнеча, ви намагаєтесь згадати, що сталося, як сюди потрапили. Ви пригадуєте, ніби гуляли. Так, було щось, ви йшли поміж дерев, здавалося, це просто прогулянка. Але потім щось змінилось, голова запаморочилась, всі кольори змішались, ви туди зайшли, і це була помилка.
Картина виринає в пам'яті раптово, виразна, мов спалах блискавки. Ви стоїте в лісі і під деревом помічаєте дивну яму, квадратну, рівну, неначе вириту машиною. Усередині металева драбина, вона веде вниз. Ваша нога стікає кров'ю. Чому ви не спускаєтесь?
Ну що, як вам? М? Я б хотів дізнатися, яким ви бачите фінал цієї історії та чи сподобався вам стиль написання. Тому з радістю почитаю ваші враження в коментарях. А з вами був ваш КРАШ. Побачимось в наступних історіях.